Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити гру під назвою Bully. І у нас місія називається Рейд за трусиками.
Evening, sir.
You, boy! What do you think you're doing?
Nothing. What about you?
Well, I'm, uh, uh, I, I, I'm looking for naughty boys. I, I mean, I'm looking for naughty boys in the wrong parts of town. I, uh, what I mean, Hopkins, is that I'm glad to report that in that disgusting store, I did not find one naughty boy. Not one.
Well, that's good, sir, because filth like that can really rot a young man's mind.
Exactly! That's why I got this research, to check on the dangers.
It's good to see a teacher so dedicated to his work, sir.
Thank you!
No problem.
But I'll tell you, Hopkins, I'm quite worn out with all this work. I don't uh, suppose you could do me a favor.
What?
Well, uh, how do I put this? I'm in charge of the laundry this week, but I got so carried away with my research that I forgot to collect it all at the same time. <laughs> It would be embarrassing to ask for it now. Oh, uh, maybe you could help, but you'll uh, have to be discreet.
Discretion is my middle name, sir.
Great! So go and collect all the dirty laundry from the, uh, girls' dorm.
Okay.
And if you get caught, I know nothing about it.
I won't say anything, sir. In fact, I'll make it clear that I never saw you coming out of an adult store clutching illicit magazines.
Good boy! Now hurry up and bring them to me by the school gates, but shh. I'll see you soon, Jimmy.
І так, наше завдання — це увійти до жіночого гуртожитку. І нам треба повертатись до Булвортської академії, щоб проникнути в цей жіночий гуртожиток. І так, ця місія, можна так сказати, досить складна. Так що, бляха-муха, на цьому, коли зима, важко на цьому скейтборді їздити, тому що слизько і важко повертати на ньому. Ось так. Піднімаємось по цій драбині на дах. Так, ми проникли в, як сказати, забрати фрагменти білизни. Тобто проникли вже в дівчачий гуртожиток. Так, спускаємось. І ховаємось.
Так, ми можемо попастись. Гаразд, нехай пройде та жіночка. Так, наче пішла далі. Гаразд, робимо свою роботу.
I could use that.
Забираємо це.
Look at this.
Так, і це забираємо. Давайте сюди.
Sweet.
Ось так.
Mine now.
І сюди йдемо. О, нас помітили. Помітили нас. Зараз буде трохи відволікаючий момент із пожежними цими кранами. Так, перепрошую, не чіпайте мене. А, чорт. Так, я тікаю звідси. Віднесіть білизну містеру Бертону. Так, швидше, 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 швидше. А ось і він, містер Бертон.
I hope these are worth all the trouble I just went through.
Yes, thanks for this laundry. Here's some money for your troubles.
О, пройдено. Винагорода тридцять баксів. Ну, більше винагороди тут не буде такої у величезній сумі, тому що я головний герой же школяр, то. Так що будемо на закінч... будемо закінчувати. Так що на зв'язку був Деймон, підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!